У першій частині відео про кращі фільми грудня дві тисячі двадцять другого року ми розповіли про найбільш цікаві кінострічки першої половини місяця. Посилання на неї ви можете знайти в описі до цього ролика або у підкасті в його правому верхньому кутку. У пропонованій до перегляду другій частині ми розкажемо про найцікавіші проекти другої половини місяця, серед яких продовження пригод відомого казкового персонажа, детективна комедія з великою кількістю відомих зірок, чергова біографічна драма та довгоочікуваний мультфільм українського виробництва. Тому усім нам точно буде що подивитися у грудні. А перед початком перегляду цього відео підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, поставте лайк, натисніть на дзвіночок та напишіть будь-який коментар. Цим ви дуже допоможете каналу розвиватися далі. Кіт у чоботях два. Останнє бажання. Цей казковий персонаж став улюбленцем глядачів відразу після його першої появи на великому екрані, що відбулася у дві тисячі четвертому році в мультфільмі «Шрек два». Як ви пам'ятаєте, його візитною карткою є неймовірно милий погляд, найкращою зброєю вбивча харизма, а про чоботи та капелюх ходять легенди. Сольний фільм про нього вийшов у дві тисячі одинадцятому році, був номінований на премію «Оскар» та зібрав у прокаті п'ятсот п'ятдесят п'ять мільйонів доларів. Вже у дві тисячі дванадцятому почалися розмови про роботу над продовженням. Проте вже через три роки в студії DreamWorks Animations відбулися певні реформи, унаслідок яких прем'єру фільму було перенесено. Роботу над другою частиною поновили тільки наприкінці дві тисячі двадцятого року, тобто з моменту виходу першого фільму пройшло повних десять років. За сюжетом, після чергових бездумних пригод та втрати одного зі своїх життів, кіт у чоботях приходить до тями на лікарняному ліжку, де йому повідомляють неприємну звістку. Він витратив вісім із дев'яти життів і тепер має бути дуже обережним, аби вже остаточно не попрощатися з білим світом. Не бажаючи піддаватися депресії, відчайдушний герой вирішує гідно закінчити свій життєвий шлях і стати на захист рідного міста, яке зазнало бандитського нападу. Пухнастий лицар не має наміру миритися з беззаконням. Він кидає виклик негідникам, які зробили замах на його будинок, і готовий битися до останнього. Навіть якщо в нього залишилося тільки одне життя, він не осоромить свого імені і з честю поставить крапку у своєму житті. Або, або просто знайде спосіб відновити свої дев'ять життів та продовжить свою славетну історію ще як мінімум на кілька нових фільмів. Голос цьому милому та пухнастому герою подарував незмінний та харизматичний Антоніо Бандерас, а вийшла нова стрічка двадцять другого грудня в кінотеатрах. Варто звернути увагу на те, що порівняно з першою частиною у новому мультфільмі змінилася анімація. Напевно, його творці подумали, що через десять років після виходу оригіналу мало хто з глядачів уже буде пам'ятати, як виглядав кіт у чоботях того періоду. А от чи пішли такі зміни стрічці на користь, кожен вирішить для себе вже сам.
Вітні. Я хочу танцювати з кимось. Голівудська мода на яскраві музичні байопіки продовжується. Тепер воротили кіноіндустрії вирішили, що настала черга розповісти про надзвичайну кар'єру та важкі випробування в особистому житті акторки кіно і телебачення, співачки та фотомоделі Вітні Х'юстон. Ця стрічка взяла назву від одного з її найвідоміших хітів, що увійшов до другого альбому Вітні, який у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році здобув Греммі у категорії «Найкращий альбом року». Окрім цього, співачка виборола понад чотириста престижних премій і нагород, а у світі продано понад сто сімдесят мільйонів записів пісень у її виконанні. Це свідчить про те, що Вітні Х'юстон є однією з найуспішніших співачок світу. Нова біографічна драма саме й розповідає про становлення зірки від її перших кроків на сцені до вершин хіт-парадів та всенародної любові. Творцем цього фільму є режисерка Кейсі Лемонс. Розпочавши свою кінокар'єру як акторка, нині вона зосередилася на екранізаціях життєвих історій сильних та успішних жінок. А от першочергова ідея створити стрічку про видатну співачку народилася навесні дві тисячі двадцятого року у Стелли Мегі, яка згодом обійняла посаду продюсерки фільму. Головна роль дісталася двадцятидев'ятирічній Наомі Акі, за плечима якої участь у понад тридцяти проєктах для кіно та телебачення. До зйомок приступили у серпні дві тисячі двадцять першого, а в кінотеатрах готова картина з'явилася двадцять другого грудня цього року. Ножі наголо. Скляна цибуля. У дві тисячі дев'ятнадцятому році стрічка «Ножі наголо» здивувала усіх своєю хоч і комедійною, але досить захоплюючою історією. Вона є яскравим прикладом того, як правильно треба знімати комедійний детектив з елементами містики, якщо у твоєму розпорядженні є велика кількість відомих акторів, а не так, як це зробив Девід Рассел зі своїм Амстердамом. Фільм «Ножі наголо. Скляна цибуля» є продовженням першої частини і так само певною мірою зосереджений навколо грошей. Тільки на цей раз Нову Англію замінили на грецький острів, а неблагополучну сім'ю на ексцентричних та заможних друзів. Кожен із цих людей від мільярдера Майлза Брона отримав таємничу дерев'яну скриньку із запрошенням розгадати таємницю його вбивства. Саме цим протягом усього фільму і будуть займатися головні герої, образи яких втілили такі добре відомі актори, як Деніел Крейг, Едвард Нортон, Кейт Хадсон, Леслі Одом молодший, Дейв Батіста та деякі інші. На відміну від першої частини, в новому проєкті режисер Райан Джонсон сильно розширив деталі історії та зробив усе яскравіше і більш заплутано. Водночас за ширмою веселого і легкого фільму він спробував зламати велику кількість детективних кліше. Схоже, що все це сподобалося переважній більшості як критиків, так і глядачів, які досить високо оцінили нову стрічку режисера. На сайті ай ем ді бі їй поставили сім і чотири бала, а на Rotten Tomatoes рейтинг свіжості складає аж дев'яносто три відсотки. Зрозуміло, що з такими оцінками усе легко може перетворитися в нову франшизу зі всіма як позитивними, так і негативними аспектами. А от оцінити новий фільм можна вже з двадцять третього грудня на Netflix.
Тигр і я. Цей пригодницький фільм є дебютом режисера Брандо Куїлічі в ігровому кіно. До цього він займався зйомками тільки документальних стрічок про природу. Зрозуміло, що його великий досвід у таких роботах просто не міг не позначитися на його новому проєкті, який вийшов досить медитативним. За сюжетом, підліток в Алмані, ризикуючи власним життям у засніжених Гімалаях, рятує від рук безжальних браконьєрів крихітне бенгальське тигреня. Хлопчик, який сам рано залишився сиротою, просто не міг пройти повз самотнє дитинча. З цього моменту вони стають нерозлучними друзями та всюди з'являються разом. Але погані люди не полишають наміру розправитися з маленьким хижаком. Тому молодому герою необхідно знайти для чотирилапого друга надійний притулок. Колись від матері він чув, що в Гімалаях є обитель, де монахи надають допомогу самотнім молодим тиграм. Саме туди вони і вирушають. Разом із головними героями глядач вирушить у подорож неймовірно красивими джунглями непальського Читвана з первозданною природою та екзотичними тваринами. Варто відзначити, що Непал – одна з найбільш диких і найсуворіших країн на планеті, яку рідко можна побачити в кіно. Однак вже двадцять дев'ятого грудня така можливість може виникнути, якщо цей фільм вас зацікавив. Білий шум. Цей художній фільм є третім та найбільш амбітним проєктом режисера Ноа Баумбака для стрімінгового сервісу Netflix. Сценарій написано за одноіменним сатиричним романом американського письменника Дона Делілло, що побачив світ у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Ця книга виграла Національну книжкову премію С Ш А та є яскравим представником постмодерної літератури. Однак свою стрічку режисер позиціонує як чорну комедію в антуражі апокаліпсису. У центрі сюжету знаходиться Джек Гледні, професор, який викладає у вигаданому коледжі на пагорбі, що знаходиться у такому ж вигаданому американському місті Блексміт. Він одружений з Бабеттою, яка йому періодично зраджує і виховує чотирьох дітей-підлітків від різних шлюбів. Його американська мрія – це традиційні поїздки у вихідні дні до супермаркету, сімейні вечері з невимушеними розмовами та успішна кар'єра. Однак ці мрії навряд чи втіляться в життя після раптової аварії, в якій зіткнулися дві цистерни. Через це над містом повисла загадкова смертельна хмара, гази якої містять у собі отруйні речовини, що здатні зруйнувати психіку людини. Прем'єра стрічки відбулася ще тридцять першого серпня дві тисячі двадцять другого року на сімдесят дев'ятому Венеційському кінофестивалі, а покази на Netflix стартують тридцятого грудня. Зарубіжних країн. На цьому ми закінчуємо другу частину ролика про нові фільми грудня. У коментарях до відео пишіть, які зі згаданих проєктів ви будете дивитися. Водночас не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Також вступайте в нашу групу в Телеграмі, де ми публікуємо свіжі новини та робимо анонси. Крім того, на каналі ви можете переглянути інші наші ролики на схожу тематику.